Друзі, знову розмовляємо про лікарські рослини. На цей раз говоримо про калину. Калина дуже рясно вродила цього року в українських селах. І що варто сказати, що, наприклад, на Сумщині з калини роблять дуже добре вино, а на Черкащині дуже добрі вареники роблять із калиновою начинкою. А я би вам радив взяти собі, нарвати ягід калини, протерти через сито або просто ложкою потовкти, і пів літр ягід калини, а пів літр меду, це перемішати, щоб постояло десь дванадцять днів у темному місці, і за пів години до їди вживати по <coughs> столовій ложці. Вона дуже лікарська буде сировина. Калина лікує чудово кашель, простуду, калина лікує серцеві захворювання, лікує печінку, лікує жовч, лікує калина тиск, особливо якщо взяти ягоди калини із ягодами чорноплідної горобини або із ягодами глоду, вони дуже добрі є від тиску. Дякую, що дивитесь мій канал, підписуйтесь, будьте здорові!